Друзі, просто погляньте на цей бізі будиночок. Кількість різних елементів на такому розмірі просто зашкалює. У нас тут дуже нереальне наповнення, ось такий вмикач, дзвіночок, у нас тут пульт є, різні шестерні, вмикачі, ось такий гучний дзвоник. Наступна сторона, відкриваються у нас тут дверцята, на два замочка закриваються. Всередину можна закидати у нас монетки, які йдуть до усіх максі-кубиків. Наступна сторона у нас дуже крута, знову ж таки з замочком. Закриваються шестерні, не рухаються, відкриваються, можна рухати. Дуже крутий якісний спінер, ще один шпінгалет, масаж для рук, тріщалочка, різні колеса, все крутиться, все яскраве, кольорове та круте. Можна його зробити в різних кольорах. Ідеальне шліфування забезпечує лазерна різка деревини, все безпечно і головне, що розвиває вашу малечу. Маємо їх в наявності, пишіть нам у Директ, покажемо, розкажемо.